Ви довго в шлюбі.
Да, 30 років.
А як ви відноситесь до пар, які розлучаються?
Звісно, негативно.
А як ви вважаєте, якщо розлучення, як ділиться майно, особливо квартира?
Ну, в залежності від обставин, як діти.
Є тенденція, що залишається квартира дружині. Як ви до цього відноситесь?
Ну, якщо є діти, і діти залишаються з дружиною, то я, і безумовно так повинно бути.
Ой-ой-ой.
Почалося. Ну, це можна домовитися, мені здається, дивлячись, ну, які обставини.
Ну от як би ви поділили 50 на 50?
Ну, я не знаю, як би ми поділили.
Ну, наверное, да. По закону как, по закону.
Ну, якщо є спільні діти, то, мабуть, дружині.
Я думаю, що теж так. Я думаю, що тобто, хто буде виховувати дітей, тобто це треба буде давати для цієї людини квартиру, щоб тобто була якнайкраще дітям і якнайкраще для їхнього виховання.
Вашу відповідь почула, але якщо дітей немає, як повинна ділитися нерухомість нажита?
Тоді навпіл, навпіл. Продається і діляться гроші. Найкраще для мене, мені здається.
А якщо, наприклад, хтось зрадив чи підозрюєте в зраді, ну от хтось один накосячив.
Та я думаю, так само навпіл. Я не маю інших якихось думок з приводу цього. Ну, я хочу забути і цю людину, і, мабуть, спільне проживання якось в цій хаті, то мені краще поділити гроші і розійтись.
Я хочу вам побажати щасливого сімейного життя і щоб ви ніколи не ділили своє майно. І от вам такий от аромат для дому.
Дякую, що всі не ділили.
Ну що ж, в усякому разі, ЖК SANVILLE PARK вітаю вас, що ви свідомі, ділите все навпіл, не маєте ніяких претензій до свого партнера. Якщо у вас колись буде своє спільне житло, і ви одружитесь, хай наш аромадифузор <laughs> робить вас щасливими.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях.